Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. 7 лютого 2023 року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден перед Конгресом США оголосив свою промову про стан справ в країні. Я не хотів би акцентувати увагу на загальних темах, про що йшла мова, тому що це ви можете побачити у попередньому відеоматеріалі, який я закликаю знову ж таки переглянути та відмітити його вподобайкою. Тут я хотів би розповісти загалом про саму атмосферу того, як відбувалася ця промова, які були емоції усіх учасників цього засідання і як загалом така процедура відбувається в стінах Конгресу. Перед тим, як Джо Байден з'явився у Конгресі для оголошення своєї промови, туди були запрошені різноманітні гості, туди були запрошені судді Верховного суду Сполучених Штатів Америки, був запрошений повністю весь силовий блок Сполучених Штатів Америки, були запрошені усі міністри кабінету Джо Байдена. Після того з'явилась перша леді Сполучених Штатів Америки Джил Байден і другий джентльмен Дуглас Емхоф. Тобто це чоловік віце-президентки Сполучених Штатів Америки Камали Гарріс. І вже після того було оголошено спікеру Палати представників Кевіну Маккарті про те, що в залу входить Джо Байден. Він пройшовся до трибуни, з всіма привітався і після цього, ставши за трибуну, почав виголошувати свою промову. Коротко, якщо сказати про неї, вона була, знову ж таки, як я говорив в попередньому відео, більш об'єднуюча і була спрямована на те, щоб показати американцям певні досягнення, які Джо Байден здійснив за 2 роки свого правління. Дуже велику частину своєї промови Джо Байден виділив саме економічним досягненням. Він говорив про створення 12 мільйонів нових робочих місць для американців. Він говорив про зниження інфляції в Сполучених Штатах Америки. Він говорив про зниження рівня безробіття до 3,1-5, що є історичним мінімумом. Він говорив про масштабну інфраструктурну програму завдяки тим законопроектам, які були прийняті у попередні роки. Що було важливим в об'єднуючому факторі? Коли, до прикладу, Джо Байден говорив про те, що буде відбуватися відбудова, про доріг, інфраструктури. Він говорив про те, що ці матеріали, з яких буде відбуватися віднова інфраструктури, вони будуть виключно у Сполучених Штатах Америки, тобто скло, камінь, він говорив, що це все, ці всі ресурси, вони будуть американськими. І це якраз був такий фактор об'єднання. Також говорив про підключення швидкісного інтернету. От ми дуже сміємося в Україні про те, що в Україні в багатьох селах немає швидкісного інтернету, діти у школах сільських не можуть навчатися, тому що не мають доступу до мережі. А Джо Байден вчора у своїй промові теж говорив про те, що деякі діти через те, що не мають там інтернет у своїх домівках, вони, до прикладу, змушені звертатися в Макдональдс і в Макдональдсі робити уроки. От для мене це особисто було також таке відкриття, коли Джо Байден таку коротку тезу висловив щодо цього. Тобто отут був зроблений акцент. Акцент був зроблений на двопартійній роботі Конгресу. Тобто він закликав як республіканців, так і демократів до активної співпраці, до активного завершення тих змін, які, безумовно, пропонує Джо Байден. Проте він також зазначив, що буде ветувати законопроекти, ініціативи республіканців, про що я раніше говорив, які будуть стосуватися скорочення соціального страхування, програми Medical. До речі, дуже велику також увагу Джо Байден приділив питанню охорони здоров'я. Він говорив про ті медичні препарати, які стали доступніші для людей, особливо похилого віку і інших осіб, громадян Сполучених Штатів Америки. Про інсулін говорив, про коронавірус, звичайно, говорив про те, наскільки ефективно була подолана ця пандемія. Тобто дуже-дуже велику увагу він також приділив питанню охорони здоров'я і питанню продовженню різноманітних програм. Також він говорив, звичайно, про зовнішню політику. Дуже мені приємно було чути про те, що він згадав Україну. Він сказав про те, що Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну рівно стільки, скільки це потрібно. Він назвав агресію Росії проти України фактично викликом століття. І він подякував республіканцям за те, що вони голосували за пакети військової допомоги для нашої держави і таким чином намагається стимулювати, щоб така підтримка була у подальшому. Привітав він нашого посла Оксану Маркарову, яка була присутня на цьому засіданні, і, відповідно, такий дуже приємний момент в контексті промови Джо Байдена. Говорив також він і про Китай. В контексті Китаю він говорив про те, що він не бажає конфронтації, але співпрацювати він може тільки там, де будуть співпадати інтереси Сполучених Штатів Америки. І він ще таку дуже класну цитату сказав про те, що за останні десятиліття, роки, демократичні країни, вони набагато стали сильнішими, а автократичні країни, навпаки, стали слабкішими через свій політичний рівень. Що ще зазначив Джо Байден? Говорив про реформу поліції. Це було пов'язано, звичайно, як я говорив, з інцидентом, який стався в Мемфісі з вбивством американського громадянина, цього молодого хлопця. Там були, до речі, під час цього засідання присутні родичі, до яких він знову ж таки звернувся і говорив, що саме ця ситуація, вона стимулює до проведення якісних змін у поліції. Говорив також про міграційний законопроект, що його також потрібно буде розглядати. І, в принципі, були моменти, де республіканці там гуділи, коли особливо Байден говорив про ветування тих ініціатив, які республіканці пропонують, але були й моменти, де була підтримка, і коли говорилося про Україну, то, наскільки я бачив, що республіканці також вставали і аплодували президенту Сполучених Штатів Америки, що, в принципі, нас надихає на те, що все ж таки, коли будуть внесені законопроекти про допомогу військову для України, що все-таки певні республіканці за це проголосують. Тобто ось така об'єднуюча, по суті, атмосфера була вчора. Дуже також цікаво було, що після того, коли була завершена ця промова, Джо Байден ще тривалий час, фактично виходячи з зали Палати представників Конгресу, він спілкувався і з сенаторами, і суддями, і з своїми, можна так висловитися, урядовцями. І знову ж таки таким чином показувавши близькість до народу, до американського народу. Дуже сподобалась оця річ, коли він обговорював якусь проблему, Він звертався до конкретних осіб, які, звичайно, були запрошені, і фактично, до прикладу, коли говорив про проблему раку хвороби, він звернувся там до однієї родини, де розповідав, що в них дитина, начебто дівчинка, точно вже не пам'ятаю, вона хворіла раком, і завдяки певним цим програмам, які створювали Сполучені Штати Америки, урядовці, дівчинка подолала цю хворобу і зараз живе. Тобто цій проблемі він також присвятив увагу. Мені це дуже сподобалося, що коли, до прикладу, він говорив про певну якусь проблему, так, то він конкретно звертався до тих простих американців, які, до прикладу, якраз включені, так, у цю проблему. От з приводу раку я вже навів приклад. З приводу змін в поліції навів приклад. Так, це звернення до родичів у цього юнака, який загинув. Тобто це така дуже крута, ну, можна сказати, фішка від президента Байдена в контексті його виступу перед Конгресом. Хоча, в принципі, попередні президенти також це використовували. Тобто ось така була атмосферне засідання в Конгресі, де Джо Байден обговорив такі актуальні проблеми. Він сказав, давайте зробимо все від нас можливе заради Сполучених Штатів Америки. І там, до речі, також почали кричати уже всі, як республіканці, так і демократи, USA. Тобто об'єднуюча така стратегія була. Цікаво, знову ж таки, подивитися у подальшому на соціологічні опитування після цієї промови, наскільки вони зміняться. Я думаю, що зміни певні будуть. Ну, не прям так, що повністю Байден здолав свій антирейтинг, але, можливо, якийсь ріст ми зможемо спостерігати. І друге, що хочеться подивитися, це питання, знову ж таки, тої співпраці між адміністрацією Байдена і Палатою представників. Тому що ми прекрасно розуміємо, що один виступ, він не може якось прям глобально вирішити співпрацю між демократами і республіканцями. Хоча, прослухавши цей такий захоплюючий виступ, маємо певні якісь позитивні сигнали, що стабілізується робота і діяльність законодавчої гілки влади в Штатах, виконавчої гілки влади і адміністрації Джо Байдена. Для нас це дуже важливо, для України в контексті тієї дуже значної допомоги, яку ми отримуємо від наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Усім рекомендую, до речі, переглянути цей виступ. Він є в україномовній версії на Сайті «Голос Америки» на YouTube каналі ви можете його передивитися. Ну і ви, я впевнений, отримаєте також задоволення. Більше години Байден загалом виступав і виступав дуже цікаво. Нам, звичайно, потрібно ще знов таки вчитися до того, щоб дійти до таких, знов таки, стандартів у діяльності президентів. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідної теми. Усіх вас закликаю переглянути це відео, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте підписуватись також на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава. Хай щастить вам!